Гарного всім дня, дівчата і хлопці, на дворі дійсно гарно, сонячно. От. Сьогодні другий день посту, а до чаю щось хочеться таке спекти. І я згадала, що ж у мене є моє універсальне тісто, яке я показувала ще півроку назад, яке розбрелося вже кругом по групах. Я знімала його в цьому платті. Так от, думаю, я теж нагадаю про його. Зараз замісимо тісто, спечемо якісь, чи то булочок до чаю, чи то якусь, в формі петлі. Щось таке зараз видумаємо. Інгредієнти, дівчата. Стакан води 250 грамів, пів чайної ложки солі, олії 2 ложки, цукор ложечка, чайна ложка дріжджів, борошна 400 грамів треба і розпушувач на борошно теж чайна ложка. Будемо замішувати тісто, значить, виливаємо теплу воду, сюди кидаємо олію, виливаємо цукор, сіль і дріжджі. І хай воно це трошки постоїть хвилин 5. Можна ще з ложку борошна так сюди. Тепер, дівчата, віємо борошна 400 грамів. І сюди кладемо розпушувач і це, і замішуємо. Борошно війте поступово і замішуйте. А я вмію замішувати, то я замішу одразу. Секрет, дівчата, простий. Руки помажте олійкою і все у вас вийде. Ось таке тісто гарне. Кладемо його в миску назад і хай відпочиває годинку. Тісто моє вже підійшло. Робимо з нього, як завжди, 12 кусочків. Я буду робити 12 кусочків, а можна зробити і менше. Хто які хоче, такі робіть. Ось 12 кульок моїх. А тепер, дівчата, беремо кусочок тіста, отак, розпліскуємо і згортаємо жгутик такий. От, і робіть петлю. Як уже ж у вас вийде? Вийде якось. І в розстойку. Ось таких я поліпила булочок. Зараз в розстойку хвилин на 20, тим часом гріємо духовку на 180 градусів. Зверху нічим мазати не будемо, бо то, що в нас піст. Ні яєчком, нічим, можна буде водичкою. Хочете, притрусіть чи то маком, чи то корицею, хто що любить. Я нічим не буду, в кінці потім цукровою пудрою. Притрусила маком трошки і в духовку на 20 хвилин. Колір, дівчата, без яйця не той, а я додумалася куркуму розвести з водичкою і помазала. Можна зверху притрусити пудрочкою. Смачно.